По-перше, хочеться подякувати ЗСУ за те, що ми маємо можливість у цей тяжкий час грати. По-друге, подякую людям, які прийшли, болівальникам, підтримати нас. Це дуже емоційно та неймовірна підтримка. По грі хочу сказати, що дівчата хвилювались перед першою грою. Десь це перейшло у нервозність, і це супроводжувало нас на протязі усього матчу. Не реалізували десь декілька стопроцентних моментів та багато-багато що сьогодні не виходило. Але це початок. Я впевнений, що ми зробимо всі правильні виводи, та наступна гра буде кращою.
Ну, команда «Кривбас» лидер чемпионата. В принципе, мы понимали, что нам будет нелегко. Плюс у нас так получилось, что на клуб Днепр-1 наложен штраф УЕФА. Мы не смогли заявить 5 новых игроков. Это, естественно, сказалось на команде, потому что мы готовили один состав, а буквально за несколько дней до начала этой игры оказалось, что мы не можем их заявлять. Конечно, это немножко не входило в наши планы. Были наиграны одни игроки, а вышли играть другие. Поэтому я думаю, если бы они играли, то игра была бы еще интереснее. Поэтому мы уже как бы исходили из того, что у нас есть. Хотя начали хорошо, пропустили ну, необязательные голы, ошибка вратаря, потом автогол. И вот, в принципе, первый тайм. Естественно, уверенность команды в этот момент, как мы не хотели бы, но она упала. Ну, второй тайм боролись, сражались, да, там уже с игры пропустили два гола. В общем, не удалось. Хотели, естественно, хотя бы отыграться как-то, выровнять игру. Но девчонкам спасибо, что до конца играли.
Сьогодні дуже багато не виходило. Не знаю, може, це ще зіграність, тому що не проводили повністю весь збір в основному складі, тому що багато людей випадало один по одному і немає ще повністю зіграності команди, тому не все виходило, багато не забили та чомусь так от негативно все. Команди піднімаються в рівні, всі посилюються, тому дуже цікавий чемпіонат буде.
Мені здається, що гра не вдалася, але ми бачимо результат, так, що в нас є три бали, і це плюс. А що стосовно гри, то я думаю, що може це так, те, що перша гра, чи що, не знаю, що щось вийшло такі всі трішки Чи перелякані, чи що, не знаю. Ну, я думаю, що сядемо і розберемо все по поличкам, щоб підійти до других ігор вже в оптимальній формі і показувати гарний футбол.